Холодно, сука.
Вася, я в ефірі.
А? Че кричишь? А вы пишете?
В ефірі, блін.
А?
Та ні, не йдуть, вони, мабуть, чекають на швидку. Ну так, але вони чекають на швидку. А ну поговори, давай звук перевіримо.
Раз, раз, раз.
Так як ти будеш говорити?
Я так буду говорити.
Поговори ще.
Говорю, говорю, говорю. Як мене чути?
Нормально.
Перевіряємо зв'язок. Говорю, говорю. Ти. Тож, ми ведемо пряму трансляцію, яка відбувається біля науково-практичного центру профілактичної та клінічної медицини. Наразі ми тут очікуємо звільнених Володимира Жемчугова та Юрія Супруна. Нагадаємо, що Юрій Супрун потрапив в полон восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Володимира Жемчугова затримали в кінці вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто рік тому в Луганській області, і звинуватили у диверсійній діяльності, зокрема у підриві залізничних шляхів неподалік. А зараз ми можемо спостерігати, що під'їжджають машини, які звільнених полонених. От, власне, йде президент.
Ми знаходимося біля клінічного центру, де наразі мусять привезти, привезли звільнених полонених Володимира Жемчугова та Юрія Супруна. Ми бачимо рідних звільнених та президента України, який наразі вітається із представниками медичного центру. Нагадаємо, що, власне, Юрій Супрун потрапив в полон восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року, а Володимир Жемчугов затримали в кінці вересня дві тисячі п'ятнадцятого. Він знаходиться в важкій ситуації. Наразі їх мають доставити до клінічного центру, який сам президент називає одним, одним з кращих в країні. Сьогодні їх звільнили під Щастям Луганської області о чотирнадцятій годині. Ви можете бачити Володимира Жемчугова року в полоні. Він знаходився у так званої Л Н Р за, як вони назвали це, диверсійною діяльністю.
Тож ми бачимо, що президент України звертається до звільненого Володимира Жемчугова, який майже рік знаходився у полоні так званої ел ен ер. Бачимо рідних, також бачимо Юрія Супруна, також звільненого, якого затримали, затримали в квітні цього року. Тож президент України Порошенко звертається до звільненого Юрія Супруна, який, нагадаємо, в квітні цього року був взятий у полон, яких Володимира Жемчугова та Юрія Супруна обміняли по системі один до чотирьох. Їх направляють, як сказав сам президент, в один з найкращих клінічних центрів країни для того, щоб звільнені полонені отримали першу медичну допомогу, бо Володимир Жемчугов має дуже серйозні проблеми зі здоров'ям наразі. Ми бачимо зараз, що президент звертається до мами Володимира Жемчугова, яка вже дуже довгий час, майже рік, намагалася якось допомогти, звернути увагу на проблеми її сина, щоб його нарешті випустили з полону.
Ты просто говоришь и молчишь, а не думаешь.
Ми хочемо нагадати, що Юрій Супрун потрапив в полон восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року, року і нарешті його звільнили за систему один до чотирьох. Бачимо, як обіймає мама свого сина Володимира Жемчугова, який майже рік знаходився у полоні, якого судили в бойовій організації. Зараз ми зможемо почути, що скаже президент України Петро Порошенко щодо звільнення двох полонених за системою один до чотирьох.
Дорогі друзі, ви бачите, що не потрібно слів. Сьогодні величезна багатомісячна робота по поверненню українських героїв Володі Жемчугова і Юру Супруна. Робота, в якій були задіяні і рідні, і близькі, і дружини, і вся наша група з тристоронньої контактної групи, і спецслужби, і, безумовно, і мої особисті переговори з Путіним призвели до того, що сьогодні, за, після довгого і довгого часу, коли нам не вдавалося витягнути жодного з українських заручників, відпустили двох дуже знакових людей. Володя Жемчугов – справжній герой. Людина, якого постійно тиснули на те, що Україна тебе забула, що твої за тебе не борються. Я хотів, щоб зараз почув весь світ. Ми своїх не кидаємо. І Володя є справжній герой. Він не вірив, не дав себе використовувати. Він був твердо переконаний, що ми всі робимо все можливе, щоб цей сьогоднішній день нарешті настав. І дружина, і мама, і волонтери. Ще раз хочу окремо побачити, подякувати Ірину Геращенко. Сьогодні це справжнє свято.
І Юра Супрун. Ми зараз згадали, що в п'ятому році, коли я літав в Ірак, і коли ми коли зняли охорону з нас, і ми йшли покласти квіти на місце загибелі українського журналіста Тараса, ми керівником охорони був Юра. Зараз повернулося так, що я маю високу честь і високу приємність його зустрічати на Україні. І ми в Україні його дуже-дуже чекали. Бо це також був символ. Ви знаєте, що Юра був працівником і залишається працівником міжнародної організації, і розрахунок був дуже простий. Ні мандат Організації Об'єднаних Націй, ні мандат О Б С Є ніхто не здатен захистити, якщо вони вирішать залякати, затягти, взяти в полон. Але ні Володимиру, ні Юрію не зламалося. І зараз в мене буде повторення одного чіткого доручення. Доручення українським представникам тристоронній контактній групі. Ірина, я до тебе особисто звертаюся, щоб ми продовжили нашу роботу і тих сорок п'ять заручників, місце знаходження яких нам відомо, що ми зробили все можливе для того, щоб їх якнайскорше повернути додому. І тих, місце знаходження яких нам поки що невідомо, ми не припиняли роботу про того, для того, щоб їх повернути додому. А зараз, дорогий Володя, дорогий Юрію, ласкаво просимо додому. Ми дуже чекали.
Мы целый год ждали этого дня вместе с мамой и со всей, наверное, нашей страной. Я хочу поблагодарить лично президента Украины Петра Алексеевича за этот день. Мы в течение года, наверное, каждую неделю ждали этого, этой даты, а последний месяц, после восемнадцатого августа, каждый день мы ждали сообщения. И Петр Алексеевич сдержал свое обещание. Спасибо вам огромное. Спасибо всей минской группе переговорщиков за то, что наконец-то наш Владимир дома. Спасибо сотрудникам эс бэ у Спасибо всем моим друзьям, родным, которые были со мной всегда на поддержке, всегда меня поддерживали. И в этот день, я думаю, рады Влади- возвращению Владимира. И особое спасибо всем мамам и женам, с которыми связала нас судьба одной вот такой вот бедой. Я очень надеюсь и желаю от всего сердца, что в ближайшее будущее исполнится их заветное желание, и они также обнимут своих мужей, сыновей, братьев и скажут точно так же Петру Алексеевичу спасибо огромное.
Хочешь?
Хочу поблагодарить всех, кто боролся за меня. Я человек, который родом из Донбасса. Я русский по национальности, родился и вырос на Донбассе, бывший шахтер. Но так же и сложилось, что я по-другому начал мыслить, как, чем простые люди на Донбассе, которых обманули, на сегодняшний день обманули просто, рассказывая здесь, что тут фашисты какие-то, тут нацисты. А, так же и сложилось, я получил хорошее образование и смог разобраться между черным и белым. И я стал на сторону белого. И мы, те, такие же, как я, патриоты Украины, а, в оккупации, стали на борьбу против этой подлой российской гнилой оккупации, которая так вот по-гнилому ведет войну против Украины. Мы стали и там, в оккупации, не боимся, не побоялись взять в руки оружие и начать бороться с российскими оккупантами и с украинскими предателями, тем, которые там стали на сторону российской армии, российского оккупационного режима. Не надо смотреть на меня, что я ну, так сильно ранен и так сильно пострадал. Война есть война, людей убивают, ранят, но всегда за войной будет, придет победа. Я верю, что придет победа и в мой родной город Красный Луч, и освободят его от российских оккупантов, и люди начнут там жить нормально. Спасибо.
Очень тяжело передать и выразить свои чувства, которые у меня на душе, потому что вернулся домой, вернулся на родину. Я являюсь сотрудником ООН и обязан быть сдержан в своих эмоциях, где-то в определенном смысле в своих высказываниях.
Но когда мне говорили, что после задержания и ареста, что тебя бросили, о тебе забыли, ты останешься здесь э, на неопределенный срок, и никто тебе не поможет, я в это не верил. Я знал и понимал, что мое государство, наше правительство, люди, которые за это отвечают, не забудут нас, тех, которые были незаконно арестованы, незаконно удерживались на территории Д Н Р и Л Н Р. Я за это очень благодарен. Благодарен, потому что мы сейчас здесь, своими семьями, вернулись домой. Будем жить, будем дальше работать. Спасибо за
Все, дуже дякую. Зараз.
Тож ми можемо бачити, що звільнених полонених зараз нарешті доставляють до клініки української для того, щоб оказати їм допомогу. Власне, нагадаємо, що сьогодні в чотирнадцятій годині під Щастям Луганської області було обміняно українських полонених Юрія Супруна. Президент України наказав доставити їх оперативним літаком до Києва для того, щоб привезти до однієї з найкращих, як він сказав, лікарень, клінічних центрів Києва. Разом із звільненими полоненими ми бачили рідних, матерів, дружин, дітей. Для вас вели трансляцію Олександр Тупік та Олександра Чернова.
Що, ви ще далі стрімити будете?
Все. Это все?